Новини за хвилину. Підписуйся, щоб не пропустити головне. Трамп найближчим часом може зустрітися з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку під час Генасамблеї О О Н. Американський держсекретар Марк Рубіо заявив, що Трамп – це єдиний лідер, який може одночасно говорити з українцями, європейцями та росіянами. У С Ш А підкреслюють, якщо Європа активніше обмежить доходи Москви від нафти, війну можна буде завершити вже за шістдесят-дев'яносто днів. А колись це були вже один день, два тижні, місяць і так далі. Трамп – це Трамп. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто визнав, країна не готова до можливого нападу Росії чи іншої держави. Він пояснив, що Італія двадцять років не інвестувала у свою оборону, і це не можна виправити за рік чи два. Крозетто закликав готуватися до будь-якого розвитку подій і попередив, якщо міжнародна спільнота не активізується, ситуація з війною може швидко стати драматичною для всіх. У ніч проти шістнадцятого вересня російські дрони атакували Київську область. У Фастівському районі пошкоджено чотири приватні будинки, складські приміщення, чотирнадцять вантажних і дев'ять легкових авто, а також техніку Д С Н С. На щастя, обійшлося без жертв і влучань по критичній інфраструктурі, але атаки повторюються, ворог намагається виснажити українську П П О. Кремль знову заговорив про війну з НАТО. Медведєв пригрозив, що введення безпольотної зони, тобто дозволить літакам Альянсу збивати російські дрони над Україною, означатиме пряму війну з Альянсом. Пєсков заявив, що НАТО вже де-факто воює з Росією, допомагаючи Україні. Аналітики I S W пояснюють, це спроба залякати Захід, щоб він відмовився від допомоги Києву та від захисту власних кордонів. Став лайк, підписуйся на канал і вперед до перемоги.